Всім привіт! Сьогодні буде продовження теми відео, яке я закинув в YouTube тиждень тому, про легкий надзвуковий фронтовий бомбардувальник, який би ми, держава, держава Україна могла би виробляти на час, коли та якщо настане якесь припинення вогню, вогню, настане умовний третій Мінськ, Мінськ три, або Стамбул, там п'ять шість, не суть, як це буде називатися. Я чомусь впевнений, що подібне, воно більш ніж реальне. Якесь тимчасове припинення вогню буде. І як державі до цього, ну, цей невеликий лаг по часу, це може бути від року там, до восьми, наприклад, так? Ну, може вісім це занадто багато, ну, наприклад, від року до п'яти. Може бути це умовне в майбутньому припинення вогню. І цей час держава буде повинна, якщо вона захоче існувати далі, держава і колективна це народ, це люди, які цю державу обороняють, голосують на виборах, обирають собі владу, повинні якось мати якусь візію на майбутнє, як нам в цій країні жити і як її захистити. Я не, лі... не військовий льотчик, я не працюю в повітряних силах, я, ну, я на аеродромі військовим був багато разів, так? Але ніякого відношення до несення військової служби на винищувачах чи на бомбардувальниках, які в нас є, я відношення до цього ніколи не мав. Але я особисто я дуже обожнюю авіацію. Авіація – це моя слабкість. Я люблю такі. І я знаю, що основа держави, якщо вона воює, це акцент на повітряній компоненті. В тебе може бути сама героїчна піхотна, ну, яка може тільки бути, так? Але якщо вона не прикрита з неба або не підтримана з неба, то ця піхота буде гинути. І який би рівень мотивації цих людей не був би, вони будуть гинути. Тому я і записав відео, що нам потрібен літак, який би ми могли виробляти, звісно, не все самі, а в кооперації з частним бізнесом, з приватним бізнесом, який є у Євросоюзі, наприклад, так? Щось ми замовляємо, вони нам виробляють, і це просто ми потім адаптуємо на свою платформу. Звісно, це робиться не просто так, а по якійсь технічній документації, яку ми, чи, ну, ми, українці, зможемо фахово виробити і вже робити замовлення по цим кресленням, умовним кресленням. Мені в коментарях багато людей написали, що це взагалі концепція мертва, такий літак не може існувати, тому що не може існувати, що треба тільки дрони і виключно дрони. Народ, я розумію, що зараз дрони – це як нова байрактарщина.
Хто вже пам'ятає Байрактар? Та його вже майже всі забули. Для мене дрони – це не більш ніж колективне піхотне озброєння. Наприклад, воно доповнило птури та гранатомети, еф пі вішки. Для мене дрони закінчуються на умовному Харопі, чи Ланцеті, чи Свічблейді шістсот, чи Рам другим, вітчизняний виробник Рам два. Там воно і закінчується. Все, що далі, це безвиходь. Та і дрони на фронті еф пі вішки з'явилися не від класного життя, а суто від безвиході. І тому еф пі вішками, рамами, ланцетами ти майбутню війну виграти не зможеш. Це нереально. Це зброя для дуже бідних держав, дуже бідних країн, не більше. Про цей літак я закріпив коментар, людина дуже... Ну, мені сподобалась його структура, як він, він, він мені написав, де я не прав, що нереально, що нереально і чого бути не може. Але він це, ну, якісно написав, тому я його закріпив і на відео приставив. Мені він сподобався коментар, ця людина дуже, дуже якісно все написала. Я не погоджуюсь з його думкою. Звісно, коли я казав про двигуни А І двісті двадцять два двадцять п'ять Ф, я чомусь упустив, що так, дійсно, був триста двадцять другий двигун, теж Івченка. Я щось про нього забув, і не дарма, бо він був якось не таким, не так вироблявся масово, як попередній двигун двісті двадцять другий, тобто їх було менше виготовлено. А потім китайці, наскільки я чув, не захотіли його закуповувати, бо там були Мотор Січ, санкції потім, пам'ятаю, були, які там дев'ятнадцятий чи який то рік був, там, може, двадцятий. Ну, була історія, що китайці хотіли викупити Мотор Січ. Не змогли і не купили. Далі. Я вважаю, що такий літак в нашій державі від безвиходів повинен бути. Те, як люди почали, почали виробляти масово еф пі вішки, не, без, не, не від дуже якісного, класного життя на фронті. Вони почали їх виробляти, закуповувати, адаптовувати, модернізувати, просувати цю ідею. Спільнота Стерненка і другі фонди, класний, все супер. Але це все ж таки зброя без виходу, зброя бідних країн. Щодо такого, до такого літака, дійсно, я коли казав, що цей літак повинен бути умовно дванадцять тонн, я мав на увазі, що я цього не договорив. Або не, не захотів втиснути у відео, яке і так було дуже довгим. Що повинно, щоб літак, в моїй увазі, уяві, він повинен бути дванадцять тонн, вже повністю споряджений озброєнням, пілотом на борту та паливом. От я чомусь вважав, що він може бути дванадцять тонн. І так, дійсно, напевно, двигуна цього буде, двох двигунів двісті двадцять два може бути замало. Але ж, ну, є триста двадцять другий двигун, і якщо держава захоче існувати, вона зможе зробити все, щоб по кресленням ми змогли відновити виробництво, залучити людей, які це виробляли, щоб вони передали знання і зробили І могли виробляти такі двигуни для такого літака. Я навмисно казав, що на такому літаку не потрібна Лінка шістнадцять, Лінкс шістнадцять, тому що це, я не знаю, плюс скільки до вартості літака. Бо Лінкс шістнадцять це може бути і політична технологія. Сьогодні адміністрація США з нами працює, а завтра вона скаже, це ескалація, тому вибачте, ми вам блокуємо або якось замідляємо, або ну, там багато можна навіть повністю не заблокуючи його, напевно, обмежити. Цей Лінкс шістнадцять. Тому я і казав, що треба, щоб ми робили свої авіабомби, плануючи. І ручками перед політом, перед бойовим завданням його в ці бомби закладали координати, по яким потім пілот буде виконувати свою бойову місію і скидати ці бомби. Це було суто свідомо зроблено. Я і казав, що літак повинен бути по технологіях шістдесятих сімдесятих років навмисно таким створеним, без радара, без гармат. Тільки крісло, ес пе о, щоб літак, якщо буде опромінений, пілот мав можливість реагувати. Скинув свої бомби і повернувся на злітну смугу, яка є ділянкою шосе. І все. Це було навмисно сказане. Я чомусь цієї концепції досі притримуюсь. Далі. Люди писали дроноцентричність. Ніхто зараз не робить серійний бойовий літак, безпілотний винищувач. Американці зараз роблять Б двадцять один. Ну, він не безпілотний. Навіть якщо американці колись зроблять такі літаки серійні, це потрібна шалена супутникове угруповування, щоб ці літаки могли виконувати свої бойові завдання. Це нереально для нашої держави. І навіть у далекому-далекому майбутньому це нереально. Бо ці супутникові технології, вони будуть, ну, нам буде, мені здається, легше <laughs> створити власний проект Манхеттен, чим запустити там чотири-п'ять сотень супутників, тому що є такий нюанс, як земна орбіта. От і все. Тому мені дуже сподобалась реакція цього відео. Я всі коментарі перечитав, передивився, все було досить фахово, класно. Багато людей писали, що це нереально, що це неможливо. Я ж в свою чергу скажу, що це не більш ніж комплекс меншовартості. Отак меншовартість губить цілу країну. Насправді таке для нашої держави не є надскладним. Опять-таки, повертаючись до безпілотників, ми не можемо нормально створити зараз крилату ракету, яка полетить в один кінець. Ну, які вже безпілотні літаки? Ну, як можна створити безліт... безпілотний літак-винищувач або літак-безпілотний бомбардувальник, і щоб він ще виконував бойові завдання і поверна... повертався на, на додаткове там обладнання, оснащення новим боєприпасом, обслуговування і знову в бій. Ні, це нереально. Ми не можемо нормально навіть зараз створити крилату ракету. От і все. А по складності такий літак розробити, це приблизно як зробити з нуля ер ка триста шістдесят. По грошах, я маю на увазі. Та й по технологічному, ну, по людському фактору. Приблизно стільки ж часу і грошей це буде потребувати.
Далі. Люди, які кажуть, що у нас недостатньо в державі фаху, чогось ще, забувають чомусь таку інформацію, що, наприклад, в нас є декілька авіаційних ремонтних підприємств, заводи, де ремонтували та обслуговували, частково навіть модернізували діючий парк наших літаків. Це вже не є нуль. Звісно, відремонтувати добре відому систему, таку як міг двадцять дев'ять, це не створити новий літак. Я це розумію, можете в коментарях це писати, що я там якийсь ідеаліст. Далі, я знаю, що в нас є Антонов. Це підприємство, яке не будувало легких літаків розміром з винищувач. Я це розумію. Але це вже більше, ніж нічого. Все, що потрібно державі, це виділити гроші. Це приблизно двісті-двісті п'ятдесят мільйонів доларів на розробку, не мільярди, як там в коментарях пишуть. Далі. Усіх цих людей, які в нас ще лишилися, їх фаховість не зникла. Їх треба розмістити там в декількох локаціях, в двох, там, в трьох містах, зробити їм можливість працювати, дати їм гроші, дати їм нормальне технічне завдання, щоб вони подібне розробили. Ні в якому випадку таких людей, фахових, яких дійсно небагато в державі, не треба розміщати в одному будинку в одному місті, щоб ракета прилетіла і разом з будинком знищила всіх цих людей, яких у нас так небагато, але які мають певний фах. Далі, в нас ще є навчальні заклади, які навчають інженерів і людей, які можуть працювати з авіацією. В нас ще є люди, які обслуговували Боїнги, Ембраєри, Ейрбаси. Всі ці люди теж є. Це вже більше, ніж нічого. Та євреї в Ізраїлі посеред майже безжиттєвої пустелі збудували авіабудівну галузь. Майже з нічого. Все, що в них було, це люди і все. Більше у них нічого не було. І далі держава ізраїльська оцим все, що у них було мозком своїх людей, змогла його направити в необхідне русло і розробити дуже міцну, дуже якісну, зараз це вже надтехнологічна авіабудівна галузь. Нас майже сорок мільйонів. Я не розумію, це меншовартість, чи це зневага до себе, що це таке? Це якийсь колективний самозакоп. Якась така колективна помиральна яма. Ми не можемо, бо, не ми, бо ми не можемо. Та ну, звісно, ми не можемо, якщо будемо так от скиглити, бляха-муха, сидіти в той помиральній ямі і не вилазити з нею. Ні, це так не працює. Все в нас є, і фах, і компетенція, і ми не в ізоляції живемо. Ми живемо зараз трішечки більш інтегровані у західні можливості виробництв, ніж до двадцять другого року. До двадцять другого року ми були по факту під санкціями, майже тотальними. Просто їх не назвали санкціями, але коли щось треба було купити військове, нам завжди казали, що це ескалація, це може трішечки Путіна якось розозлити. Ні, ми вам того, того, того не продамо. Всі це пам'ятають. Зараз вже цей етап пройдений, і ми вже можемо робити замовлення на якісь, по наших кресленнях, на якісь агрегати, на якісь вузли, на щось, що ми потім зможемо інтегрувати в цю платформу, яка буде літати і бомбити.
Це для нас більш ніж реально, якщо держава захоче таке відтворити, таке зробити, таку візію розробити. Люди є, фах ще не втрачений. Ми дуже велика країна, нас дуже багато, щоб загубити все одразу. Все можна витратити, все можна втратити. Але нас ще поки що компетенція повністю не загублена. І я цього чомусь дотримуюсь. Ну, ну а на що та воювати? Писали, треба купувати еф тридцять п'ять, треба купувати еф шістнадцять, еф п'ятнадцять, Рафалі, Тайфуни. Я люблю ці літаки, я обожнюю еф п'ятнадцять. Але це, блін, це дуже дорого. Навіть якщо у нас буде купа грошей, нам можуть їх не продати, бо політична воля. Сьогодні якась там адміністрація країни почне жахатись у, у всі десна з Пуйлом чи з Москвою, бо кожен електоральний цикл в Америці це перегрузка, <laughs> як там було на цій кнопці написано, перезавантаження, перегрузка з Москвою. Все, вчора ми були майже ворогами, сьогодні ми жахаємось у всі десна і все. Ні. Від цього треба якось захищатися. І ми не зможемо збудувати літак навіть четвертого покоління, щоб він міг на равних працювати проти Су тридцять п'ять. Це нереально. Але в нас вже є якийсь парк еф шістнадцять, щось буде додаватися. І це буде хребтом наших повітряних сил. Але їх буде недостатньо, щоб ми могли бомбити підарню на землі масово. Тому для цього потрібен дешевий літак, технологічно не самий складний. І його наша держава зможе потягнути. На два мільярди доларів сумарно ми зможемо закупити півтори сотні таких літаків. З двигунами, з запчастинами, з авіабомбами, це реально. І люди, які пишуть коментарі, що це нереально, вони, я не знаю, напевно, в поваральній ямі сидять. Я, наприклад, вже давно зняв рожеві окуляри про світ. Я знаю, що навіть якщо нам захочуть продати Тайфун, ну там на нього... Ні, напевно, це поганий приклад, бо я чув таку новину, що британці майже закривають виробництво тайфунів. Але якщо ти хочеш купити Рафаль, чи еф тридцять п'ять, чи як там Гріпен, то там черги стоять на роки вперед. Навіть якщо у тебе буде купа грошей і буде політична воля тобі це все продати діло, ти перший літак отримаєш, коли вже почнеться війна, нова, третя російсько-українська, або пізніше. Або взагалі не отримаєш, бо твоєї держави вже не буде. Бо ти полагався, що ти зможеш купити Гріпен, а тобі його не продали, але ти не зміг отримати, бо він ще на виробництві, бо цикл виробництва дуже довгий. Далі, ем, заключна думка про такий літак. От е, коментатори, які пишуть, що це нереально, що це хлам, музей і взагалі треба безпілотники, а якщо цю концепцію підхопить підарня, ви про це думали, що вони зараз можуть, я зараз дуже-дуже спримітивізую, як і все моє відео, це примітивізм в, який, в якомусь сенсі. Зараз підарня дістане креслення двадцять першого міга, поставить на нього щось більш сучасний двигун і зможе виробляти його там дві-три сотні за років десять.
Нас просто закатають. І коментарі, що це ха-ха-ха, старий літак, двадцять перший міг, ха-ха-ха, він, ну це буде як з шахедами, як з Буткевичем, який в двадцять другому році казав, що шахед ні разу не загроза, що можуть ці рушники на головах зробити? Там ми їх там... А потім він десь через півроку або навіть через рік каже, ну sorry, я помилявся. Це ж із того ж розряду, що якщо вони зараз почнуть це робити, а я чомусь певний, що рано чи пізно вони до цього дійдуть, що Су тридцять чотири це дуже складно суто навіть не по грошам, а по часу виробництва цього літака. А якщо вони захочуть зробити щось схоже на двадцять перший міг, надзвуковий легкий літачок, на більш сучасному двигуні, я впевнений, що у них там, навіть якщо діючого зараз двигуна нема, якісь радянські креслення в них залишилися. І вони по цій технічній документації зможуть виробити там сотню, дві, три сотні літаків. І нам вже буде не смішно, коли нас будуть завалювати дешевими авіабомбами, яким вони прикручують крилишки та систему навігації з модулем Комета. Нам буде не смішно. Тому, люди, я вас дуже прошу, не, не кажіть, що це нереально, бо це каже меншу вартість в помиральній ямі. Це фігня повна. Ми зможемо таке зробити, бо все ж таки нас багато, нас сорок мільйонів. Може зараз трішки менше, але люди, не всіх війна вбила, і більшість все ж таки або в Україні, або за межами держави, які просто з часом повернуться в цю державу, і вони повернуться, якщо буде фундамент, за який можна зачепитися, що держава буде існувати далі. А вона буде далі існувати, якщо ми зможемо за себе постояти. Пишіть свої коментарі. Я кожен читаю, мені подобається спілкуватися з людьми, які пишуть свою думку. Буду дуже вдячний буду, якщо ви зможете це відео поширити, поставити лайк та написати коментар. Пишіть любі коментарі, я читаю всі, але, будь ласка, без матюків, бо там якось алгоритми YouTube спрацьовують, що ці коментарі я навіть не читаю, вони просто самі злітають. Дуже дякую вам, до зустрічі.